Уже минув місяць відтоді, як пластик із цього сітілайта не без допомоги вандалів перемістився на траву. І нікому до того в місті немає жодної справи. А це не лише псує естетику, а й є дуже травмонебезпечним. Ці сітілайти – справжній головний біль для міста, кажуть прилучани. Протягом тривалого часу вони вже не виконують свої прямі функції. Реклама тут не оновлюється по декілька років. Ось цей, для прикладу, припрошує на концерт Калуша 7 лютого, невідомо якого року. Єдина перевага, що у нього ще стан більш-менш, скотчем і перебинтований, та хоча б не видно, чим він начинений із середини, на відміну від свого сусіда, від якого лишилися ріжки да ніжки.
Прилуки дуже гарне, квітуче місто, але це неподобство треба прибрати. Це хуліганство.
Ну, якби камери, чи якось би, щоб їх карали за це, я не знаю. Ну, прямо обідно, досадно. Як ідеш, душа радується. Ну, як подивишся на якісь оце, де оце щось побите, розбите або украдене, ви знаєте, немає слов просто. Ото так собі по думки скажеш, яке ти нехороша людина. Ну, не так, звісно, трошки кріпше, але все одно. Ну, цього мені не легше, а отут якби наша влада дивилася трошки за оцим, так може було б і краще.
Не краща ситуація і на театральній площі. У сітілайтах вибитий пластик, та він хоча б не валяється біля конструкцій, як у центрі. Навесні, коли все квітує і пахне, цей контраст дуже разючий, кажуть містяни. І вже не знають, із чого починати розплутувати клубок, аби вирішити дану проблему. Бо ж одні руйнують, інші не слідкують за порядком, і вандалізм лишається безкарним. Зі свого боку, власник рекламних конструкцій просто опустив руки, бо вже стомився викидати гроші на їх ремонт. А влада, на жаль, не контролює загальний стан у Прилуках. Тому так сумно і живемо у гарнезному місті з величезним потенціалом.